Всім привіт, ми з України! Сьогодні ролик буде про повітряні відводки. У мене є три чудових екземпляри, і треба вже відокремити повітряні відводочки. Я покажу, який результат можна отримати, роблячи е, такі процедури, як вони розмножуються. Це старий спосіб розмноження, нічого нового. Просто саме ці три екземпляри можуть продемонструвати е, свої можливості. Вони можуть наростити гарне коріння, вони можуть заживити рану, і на калюсі може прокинутися брунька підвою. З культурною частиною такого ні разу не траплялося, а ось підвой дуже часто пробуджує бруньку і відростає. І якщо у вас підвой, підщепа ваша схожа з культурною частиною, то можна переплутати і спокійнісінько виростити підвой гарною кроною. Ось дивіться, яке гарне коріння наросло. Це підвой цитромело, в нього такі тройні, тройні листочки, і він колюченький. Тобто тут не переплутаєш підвой і культурну частину. І ось які гарні корінці наросли. Але це вже друга спроба. На першій пробі він спокійнісінько заживив свою рану і корінці не дав. Коли ми робимо надріз, під цією частинкою, під корою є слой камбія. Камбій починає ділитися, образується, образовується такий калюс. І саме з калюса і ростуть корінці. Але також цей калюс може зарости гарненько, все зростається, заживає, і все, корінців не образується. І така ранка, яку ми створили, вона просто заживає, загоюється, і все. І рослина далі собі росте, але ви не отримали корінців. Ось на цьому екземплярі також гарні корінці, і це також друга спроба. Першу спробу він гарно загоїв і дуже щільненько калюс розрісся, загоїлась ранка, і все, корінців ми не отримали і довелося переробляти. Хоча були дуже вдалі дві, два щеплення. Це отут череночком було зроблене щеплення, бачите, воно все гарно зросло, все прижилося і наростило гарну крону як знизу, так же само наростило гарну крону і зверху. Щеплення вдале, і вже така шикарна крона. Зараз ми її зріжемо, розмочимо ґрунт, і вже рослинка піде в самостійне плавання, і будуть таким образом у мене дві рослини. Цей екземплярчик так само довелося переробити, хоч два вдалих щеплення, це лимон Санбокан щеплювався. Одну ранку він заживив, бачите, як гарно і рівномірно заріс калюс. Він просто з'єднав дві частинки нашого зрізу і все. І далі рослина собі росте, вона отримує поживні речовини і е, дав малесенький корінець. Я думала, що його розмотати, і це буде ще одна спроба невдала, але корінець з'явився. Хоча всі три підводки робилися одночасно, але це якийсь тугодумчик. Ну добре, буду вже чекати, коли він дасть багато корінців. І от прививочка, вона також вдала. Вдало вийшло два щеплення.
Гарна крона, є молоді прирости, от, але вони так можуть загоїти рану і все. І на цьому прикладі я вам покажу. Дивіться, він гарно зрісся калюс, ранка загоїлась, а на самому калюсі прокинулась брунька підвою. Це саме підвойчик. І так само вони роблять, коли ми робимо щеплення. Тобто, бачите, це не то, що там спляча почка, спляча брунька, десь тут, тут, де вона є. Вона прокинулася на абсолютно чистому такому місці, де нема ніякої бруньки. От вона так з'явилася і росте собі. І так само вона може з'явитися саме на калюсі біля нашого щеплення і виросте гарний такий собі підвой. Так, вже зараз зріжемо це, розмотаємо і замочимо, тому що кокосовий субстрат, він трошки пересох, то треба перед посадкою його розмочити трошечки. Беремо секатор з храповим механізмом, який вже старенький, так, і зрізаємо нашу повітряну відводочку. І ось дуже гарно видно, які в неї тут корінці. І відокремлюємо ще одну повітряну відводочку. І таким чином у нас буде тут аж два екземплярчики. Тобто я пізніше цю негарну частинку, яку воно заростило, загоїло, зріжу. І це вже готовий апельсин Сангвінелі. Тут ґрунт розмочиться, корінці освоять новий горщик і новий ґрунт, і буде ще одна рослинка, дивіться, з якою гарною, шикарною кроною. Зараз я отак. Так, бачите? Ми робимо повітряні відводки для розмноження рослин. Тут вийшло і повітряна відводка, і щеплення робилось одночасно. Зараз ми звільнимо наші корінці від цього пакетику, від наших стяжечок. І подивимось. Ой, так крона велика. Наверно, наверно, я так зараз ще розріжу, щоб наверняка і не пошкодити наші корінці. Бо вони саме є тією важливою частиною, заради якої все і затівалося. То бачите, комочок ґрунту тримається щільненько, плотненько, біля корінців, зверху він відпадає. Як він розмокне, я вам покажу, як воно там все образувалося. От такі корінчики. Якщо вже є такі корінці, то все можна відокремлювати. Пальцями шкребти тут не буду, замочу. Хоча, бачите, цю половинку він знов гарно заростив. Ну, був маленький пакетик, і тут був, був просвіт, якби. Тут все гарно заросло, і з одної частини він дав корінці. Його замочуємо.
Багато там повітря. І розмотуємо ще один екземпляр. Такі відводки краще поливати, їх треба час від часу поливати, щоб вони не пересихали, щоб корінці не пропали шприцом. Берете великий шприц, робите дірочки і поливаєте. Воно все гарно змочується, корінці собі ростуть. Так само. Бачите, які гарні корінці він наростив. Зараз замочимо, потім посадимо у горщик. Такий пеньок, якщо залишається, нічого страшного. Він не дає ніякого гніїння, нічого не відбувається з вашою повітряною підводкою. За весь мій досвід жодна повітряна відводка не пропала. З часом, коли воно вже в нас гарно вкоріниться, треба буде трошки тут розчистити, щоб коренева шейка не була заглиблена дуже сильно. А зараз покажу, продемонструю сам спосіб, як робити ці повітряні відводки. Тобто в мене є отакий лимон. Саме класно робити відводки на лимонах. Якщо ви хочете попрактикуватись, якщо ви це будете робити вперше, робіть це на лимоні. Лимони сто відсотків дають гарне коріння, потім гарно ростуть на своєму корінні. Також, якщо є такі великі підвої, то можна використовувати їх, бо цитромело, лимон валкарміріана, макрофіла, вони дуже класно нарощують коріння. І виходить гарно і щеплення, і повітряні відводки. На апельсинах і мандаринах, і особливо на кумкватах, вони, вони також вийдуть, все вийде, буде гарне коріння, але треба більш ретельно за ними доглядати. На своєму корінні вони ростуть трошки інакше. Тобто спочатку наберіться досвіду на лимонах. Тобто у мене отакий великий лимон. І оцю гілочку можна відокремити, і це буде вже відокремлене хороше деревце, поки він дасть корінці. Тут вже є такі три гілки молоді. Їх можна прищепити, і вони, вони далі ще раз розгалужаться, і буде самостійне класне дерево. Перед початком роботи треба зрізати голочки і листячко. Зробити нам таке місце зручне, щоб було зручно зробити саме повітряну відводочку. Грім – це не повітряна небезпека, це лише грім. Ось, дивіться, як я все зачистила, мені зрозуміло, де мені краще робити цю повітряну відводку. Зроблю її ось тут, коли її зріжу, ці дві бруньки ще прокинуться і е, дадуть мені гарну крону. Тобто зачистили від голочок і від листячка собі таку гілочку, щоб було зручненько. Можна брати будь-який ножик, яким ви користуєтесь. Мені тут буде зробити зручно таким от когтярезом.
Вони мені подобаються, як зрізають гілочки, бо в них два ножи, ну, ножики вони гострі, обидва, і нічого не заминається. От так беремо. Зажимаємо легенько, прокручуємо з двох сторін, також робимо ще нижче таку саму маніпуляцію. Потім беремо, берете ножик, скальпель, садовий ножик, чим ви все це робите. Розрізаємо нашу кору і знімаємо її. Кору треба обов'язково зняти отак на кільце. Якщо ви е, знімете тільки половинку, воно може зарости. Я вам показала приклади, чому саме треба все це зняти. Вони і так можуть зарости. А якщо ви тільки зробите наполовину, то сто відсотків, що воно заростить і буде собі далі рости на дереві і не дасть вам повітряних, не дасть вам корінців, і ваша повітряна відводка не вийде, треба буде переробляти. Ну, тут навскидку сантиметр або півтора, можна два сантиметри. Ось так. Зачистить, зробить, зрізать. Головне, дуже сильно не заглубляти ні ножик, ні скальпель, ні секатор ваш, щоб не пошкодити сосуди. Тільки камбіальний слой, тільки кору знімаємо і все чудово. А далі обов'язково, можна і не обов'язково, лимони і так гарно вкорінюються. Беремо вкорінювач пензликом і отак от гарно припудрюємо. Можна клонекс. Клонекс взагалі супер-пупер, але зараз в мене його немає, є тільки грандіс. Користуємось грандісом. Головне його нанести на верхню частину. З неї саме утвориться калюс, буде розмножуватись, камбіальний слой буде розмножуватись, утвориться калюс, і калюс дасть корінці. Саме з верхньої частини. Ну, що попало на нижню, то й попало. Від неї ніякого толку. Тільки мені важливі ці бруньки, які залишаються. Корінці вона не дає. Ну, ще жодного разу вона не дала нам корінці. Саме зручно використовувати саме зіп-пакети для нашого субстрату. Тобто напхали зіп-пакет з субстратом. Тут торф, кокос і перліт. Все так навскидочку, нема ніяких чітких пропорцій. Як мені подобається, я так і роблю. Все стяжечкою маленькою защепили, щоб воно не розійшлось, коли ви будете чіплятися на деревце. Стаканчики і інша тара, воно не досить зручне, їх не дус, ну, якби не, менш зручно примотувати до дерева. Взяли такий зіп-пакетик з ґрунтом, розрізали його так щедро напополам. Ґрунт вже повинен бути вологий.
І плотно випущене все повітря, він повинен бути такий плотний. Розрізали його вертикально, потім розтуляємо і отак обмотуємо нашу, обхватуємо нашу майбутню повітряну відводку, щоб воно було посерединці. Все, закріпили. Часть ґрунту випала. Зайва волога при надавлюванні вона також вийде, якщо ви там, ну, раптом якось перестаралися і занадто зволожили ваш субстрат. Берете таку стяжку. Якщо стяжки нема, можна любу вірьовку, любу мотузочку. Взяли, мені так удобно, зручно стяжечками, все воно можна робити однією рукою. Все, закріпили, потягнули хорошо, ці хвостики відрізали. І все готово. Якщо ви робите це влітку і там не спека велика, можна замотати чорною плівкою, можна замотати фольгою, щоб воно не перегрівалося. Але у нас вже майже середина серпня, такого пекучого сонця не буде, тож я залишу так і покажу вам потім, коли вже з'являться корінці. А дивіться, я коли робила повітряну відводку, я вам сказала, що нижня частина не образовує корінці. А ось цей екземпляр якраз корінці і образувалися знизу. Тож, якщо попадає сюди ваш вкорінювач, там Клонекс або Грандіс, або чим то ви ще користуєтесь, то нехай попадає. Бо, як бачите, верхня частина знов не дала корінців. Він знов, е, калюс розмножився, причому він розмножився дуже гарно. І бачите, як він загоїв ранку. Без всяких там просвітів. Воно все гарнесенько зрослось і зажило. І, о диво, внизу з'явилися корінці. І таким чином повітряна відводка вдалась. Якби їх тут не, вони не з'явилися, не виросли, то все, довелося б знову перероблювати. Але, дивіться, природа нас дивує. І корінці з'явилися пучочком і внизу. Це цитромело, і воно гарно наростить кореневу систему. Я ці екземплярчики залишу, щоб в наступному відео показати, як вони, як вони її наростять. Тобто, бачите, як воно щільненько, гарненько заросло, загоїло ранку. І такий пучочок, чубчик такий корінців. Все, беремо транспортировочний горщик. Він, звісно, трошки великий, але я не буду його повністю заповнювати ґрунтом. Заповню його тільки на половинку, щоб рослинка добре трималася. Ще треба буде використати якусь підпорку, щоб вона не хиталася, бо корінців дуже мало. Тобто так от візьмемо. Отак.
Приблизно поставимо і заповнимо ґрунтом. Бачите, тут кокос, це був кокос пресований, але попадаються такі крупні волокна. І обов'язково полью радіфармом, щоб корінці наростали швидше. Так, зараз вона триматися не буде, і треба ще пошукати підпорку і закріпити її добре. Тобто можна використати горщик більшого розміру, але не насипати його весь зверхом ґрунту. Так, як використаю такі підставки під удочки, вони мені зручні, вони, їх в мене вдосталь, отак, дві штучки, щоб рослинка не хиталася і не впала. Зараз воно не дуже естетично, але це якби тимчасово, і потім я їх зніму. Треба закріпити, щоб рослина не впала, не перекосилася, і корінці рівномірно з'являлися і заповнювали ґрунт. Ну, отак от. Так. Ну, все добре, наче тримається, я полью. Якщо буде ще погано триматися, я візьму великі кусочки кори і покладу отак от. Ну, полью і потім вам покажу, як воно буде. І зріжу трошки крону. Зараз посадимо інший екземплярчик. Дивіться, цей екземплярчик, як і всі екземпляри до цього, дав корінці саме зверху і на калюсі. Отака в нього вже маленька борідка, в того чубчик, а в цього вже така малесенька борідочка із корінців. Тут дуже сильно вискубувати не буду, бо тут маленькі корінчики є. Тож, бачите, зараз ще раз сполоснемо. Корінці він дав зверху, посерединці, ну, може, там ще й знизу є корінці. Бо той екземпляр він, ну, просто здивував, ще жодного разу не було, щоб корінці образувалися на нижньому зрізі. Тут все, як і положено, така малесенька щільна борідочка корінців. І зараз ми його також посадимо в горщик. Горщик такий величенький, але, ну, не будемо багато насипати ґрунту, а добре закріплемо. Так як крона в них вже хороша, то при вітрі, при поливі вони будуть хитатися. І корінців дуже мало, а крона велика. Треба буде зараз ще зрізати крону. Треба посадити, закріпити і підкоригувати йому крону. А ось такі екземпляри у нас вийшли. Так як повітряна відводка робилася повторно, то верхня частина культурна, вона дуже класно вже наросла. Така шикарна в них крона. Це Памело Валентино, а це апельсин Сангінелі. В них дуже красива крона, але, але дуже мало коріння. А треба обов'язково, щоб були пропорції коріння і крона. Коли у вас рослина Ну, наприклад, велика. Вона вже там коріння багато, заплела весь е, ґрунт наш, міцно тримається, то крона може бути вже люба. Коли в такому випадку ми робимо повітряні відводки, зазвичай з першого разу вони не нарощують таку крону. Ну, так як це перероблено, вже друга спроба, то крона шикарна, її треба підрізати. У Памелу Валентину я просто зріжу весь молодий приріст, щоб він, по-перше, не хитався, коріння мало, і щоб воно гарно там наростало і заповнювало собою ґрунт. Ну, отак от я залишу, зріжу всі спроби нових приростів. Ну, і так залишу. Якщо я буду бачити, що підв'яло щось, бо коріння ще самостійно не працює, і воно повинно витягнути всю цю крону. А я поки залишу так, якщо буду бачити, то я підріжу, потім вам покажу. І апельсинчик Сангвінелі. Також в нього шикарна крона, він, до речі, цвів, але все скинув. Ну, то й добре, що він все скинув, бо все одно доведеться все зрізати. Ну, не все, а велику частинку, щоб він міг наростити корінці, щоб це не зашкодило йому і він гарно прижився. Я зріжу так, підріжу ці молоді прирости всі. Вони будуть тягнути дуже багато вологи, їм потрібно багато поживних речовин, а зараз це коріння йому не може це дати. І зріжу цю гілочку. О, він коли підросте, коли він добре закріпиться, він ще наростить нашу крону. Ще, мабуть, я оце зріжу, розгалуження гілочок маленьких. І цю слабеньку гілочку. Ну, отак. Мені здається, саме те. Ну, я буду поливати і бризкати обов'язково по кроні. І ось що у нас вийшло. Дві молоді відводочки з підрізаною кроною. Як закріпляться і наростять коріннячко, я вам покажу. Ваша задача закріпити їх в горщику корою, ґрунтом, хоч чим закріпляйте, щоб вони не хиталися і наростили гарне коріння. Окрема вже рослина апельсин Сангвінелі, з якої була знята одна повітряна відводочка. Треба зрізати лише оцей пеньочок, щоб воно було гарно і по красоті. Отак його можна нічим не замазувати. Щеплення було за допомогою череночка, тут видно. І все, це в нас вже самостійна рослинка апельсин Сангвінелі. На цьому екземплярі щеплення одне не вдалося, але відокремлена, відокремлена повітряна відводка. Це можна також зрізати. Він буде використаний для подальшого щеплення, вже буде окремий ролик. Цей екземплярчик поки залишиться. Цей екземпляр залишається на нарощування коріння.
Також друга спроба. І тут була, було щеплення зроблене за допомогою тільки однієї бруньки. І бачите, як воно гарненько вже відросло. Тож він поки залишається, нарощує гарну крону і нарощує корінці наша новенька повітряна відводочка. Ось такі повітряні відводочки я вам показала, як що робити, як розмножувати. Займайтесь будь-чим, аби не засмучуватись, не впадати в паніку. Ну, наше сьогодення, на жаль, нас не радує. Але щось робіть, займіть себе чимось, займіть себе улюбленою справою. А наші зелені питомці, вони нас радують кожен день і є чим займатися. І вони мовчазні. <laughs> Тож витримають всі наші тортури, всі наші знущання. Всіх обіймаю цьому і до нових зустрічей.